Як і обіцяли синоптики, в Україну повернулася справжня літня спека. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, вісімнадцятого липня, буде спекотно по всій території України. Короткочасні дощі з грозами можливі в більшості областей України. Водночас, у південній частині грозовий дощ більш ймовірний лише на Одещині. Уже вдень опади припиняться на заході України. Температура повітря в денний час доби буде коливатися в межах від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, дев'ятнадцятого липня, зливи очікуються на крайньому заході країни. Температура в більшості областей буде в межах плюс двадцять п'ять плюс двадцять вісім. Місцями на півдні та південному заході стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять дев'ять плюс тридцять. У четвер, двадцятого липня, в більшості областей очікуються невеликі дощі та грози. Лише на сході збережеться суха погода. Найхолодніше буде на півночі країни, де температура опуститься до плюс двадцяти двох плюс двадцяти шести, на градус тепліше буде на заході. На решті території стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять сім плюс тридцять один. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!